Вирішити питання одним дзвінком. Бізнесмен Тімур Міндіч хотів поставити ЗСУ неякісні бронежилети. Щоб виконавцем замовлення стала потрібна йому компанія, Міндіч тиснув на Рустема Умєрова, який тоді був на посаді міністра оборони. Що відомо про сумнівний тендер і куди поділася неякісна броня, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Обман на чверть мільярда гривень, у підозрі, яку Національне антикорупційне бюро вручило бізнесмену Міндічу, журналісти сайту Обоз.UA знайшли цікаву грошову оборудку. Йдеться про дивний тендер на закупівлю бронежилетів, у якому бізнесмен Міндіч, як виявилось, мав власні інтереси. Що відомо про цю схему? На початку року державне підприємство «Державний оператор тилу» оголосило про тендер. Закуповувати хотіли модульні бронежилети. Орієнтовна сума закупівлі склала майже 225 мільйонів гривень. У лідерах серед постачальників одразу опинилась компанія «Мілікон.ЮА». Підприємство встановило на 8 мільйонів меншу ціну, ніж конкуренти. Відомо, що в тендері також брали участь компанії «Укртак.ЮА» і НВП «Темп 3000». Обидві не надто боролися за пропозицію. Зокрема, НВП «Темп 3000» знизила ціну на кілька мільйонів в другому раунді. Проте цього було недостатньо. Відтак держзамовлення отримала «Мілікон.ЮА». Однак вже за півроку державний оператор тилу розірвав договір із компанією, так і не заплативши. Адже, як виявилось, виробник не надав обіцяні бронежилети. Відомо, що «Мілікон» пропонував замовнику зразки товару. Держава не затвердила їх, адже ті не відповідали вимогам технічної документації. Журналістка Тетяна Ніколаєнко розповіла, що доставлені бронежилети легко прострілювались та були погано зшиті. Ніколаєнко розкрила й інші подробиці зимового тендеру. Виявилось, він був не першим державним замовленням на екіпірування. За словами журналістки, перші торги виграла невідома компанія «Фортеця захисту». Однак у неї не було ліцензії на виробництво бронежилетів. Тоді держава запустила новий тендер, і в ньому виграла вже згадана «Мілікон», куплена «Фортецею» за 2 дні до торгів. Журналістка наголосила, що замовник, державний оператор тилу, не обрав іншого українського виробника, а навмисно влаштував тендер, щоб надати пропозицію «Мілікону». До чого ж тут Міндіч? В підозрі від НАБУ зазначено, що Міндіч мав власний інтерес у торгах. Відомо, що він чинив опір на тодішнього міністра оборони Рустема Умєрова, адже хотів, щоб тендер отримала саме компанія «Мілікон». За даними слідства, бізнесмен заявляв, що вклав у справу свої гроші і просив Умєрова особисто вирішити питання з договором. Цитую, одним дзвінком.
Нагадаю, раніше НАБУ розкрило масштабну злочинну організацію, яка крала гроші з державного енергоатому. На додачу детективи опублікували аудіозаписи, так звані плівки Міндіча. Родичі фігурантів, власне, бізнесмена Тимура Міндіча, а також Олександра Фурсенка, останні кілька років активно скуповували нерухомість загальною вартістю в сотні тисяч доларів. Тільки на матір Міндіча з 20 по 23 рік було оформлено 3 квартири в столиці. Що ви думаєте про ці схеми? Навіщо Міндічу було оборонне замовлення? Щоб отримувати безперебійний дохід, поки йде війна? Пишіть свої думки нам під відео. Україну засипало першим снігом. Замітає Одеську, Дніпропетровську та Полтавську області. Українці жваво фільмують перші опади і діляться кадрами засніжених доріг та міст. Чи надовго в Україну прийшла зима і у яких регіонах, попри це, буде аномально тепло? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. На півдні та в центрі України засніжило. Відповідні відео місцеві публікують у мережі. Засипало північ Одещини, Дніпропетровщину і Полтавщину. Мокрий сніг вкрив вулиці міст та дороги. Утім, поки що все тане та перетворюється на калюжі. На початку тижня зимові кадри фіксували і в Карпатах. Яремче та Буковель вкрило білим. Перший сніг у горах був ще раніше. Чи чекати українцям міцних морозів та снігів надалі? Як розповіла журналістам сайту обоз.ua синоптикиня Наталія Птуха, попереду погодні гойдалки. Температури під кінець осені коливатимуться від морозів вночі до плюс 15 вдень. Вже цими вихідними з півдня Європи до нас прийде потепління, тож стовпчики термометрів піднімуться на декілька градусів. Разом із тим, на заході України буде холодніше – плюс 3-4 градуси. За прогнозами синоптиків, у горах може випасти сніг, а на дорогах з'явиться ожеледиця. Київщина вже цими вихідними теж відчує, цитую, перші натяки на зиму. В області прогнозують дощ із мокрим снігом. Мороз поступово закріпиться вже з наступного тижня, хоча небо буде безхмарним, у повітрі триматимуться мінусові температури. Водночас, за словами Птухи, останніми роками в Україні немає сталого снігового покриву. Тобто сніг, який випадає наприкінці осені, може розтанути за кілька днів. І така тенденція зберігається всю зиму. Якою ж буде погода до кінця тижня?
В суботу на півночі і заході буде похолодання. На Івано-Франківщині та Львівщині можливий мокрий сніг. А от у південно-східних регіонах температура повітря підніметься до плюс 11 градусів. Неділя зустріне нас дощами майже у всіх регіонах. На заході зберігатимуться температури нижче нуля. А в інших областях стовпчики термометра піднімуться до плюс 10 та навіть до плюс 18 градусів. Як вам такий прогноз? Чи готові ви до перших морозів? Пишіть нам під відео. Олексія Чернишова випустили із СІЗО під заставу. За нього внесли більш як 50 мільйонів гривень. Екс-міністра, нагадаю, підозрюють у розкраданні енергоатому разом з іншими фігурантами так званих плівок Міндіча. Хто вніс космічну заставу за колишнього урядника і що відомо про цих людей, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. За Олексія Чернишова, колишнього віце-прем'єр-міністра, внесли заставу. Її сума склала майже 52 мільйони гривень. Журналісти «Схем» з'ясували, що гроші до Вищого антикорупційного суду надали двоє фізичних осіб. Це Андрій Процик та Ірина Федорович. Перший, імовірно, працює адвокатом та має власну юридичну фірму «Процик та партнери». Чоловік не заперечив внесення 30 мільйонів застави за Чернишова, однак детальніше це рішення не прокоментував. Відомо, що його контакт у деяких людей записаний як Андрій Юрист Відень чи Андрій Офшор. Раніше співвласником фірми Процика був Микола Сольський, колишній міністр аграрної політики і продовольства. Минулого року йому, між іншим, повідомили про підозру в незаконному збагаченні під час роботи на посаді міністра. А от хто така Ірина Федорович, точно з'ясувати не вдалося, адже її ім'я поширене в Україні. Жінка сплатила меншу частину застави – 21,5 мільйон гривень. Що ж тепер робитиме сам Чернишов? За словами двох його адвокатів, екс-міністр може покинути слідчий ізолятор. Відтепер він буде носити електронний браслет та не матиме змоги виїжджати за межі Київської області без попереднього дозволу. Нагадаю, Олексія Чернишова підозрюють в участі у схемі розкрадання державного підприємства «Енергоатом». Як повідомили в Національному антикорупційному бюро, ім'я екс-міністра фігурує на так званих плівках Міндіча під псевдонімом Че Гевара. За даними слідства, колишній посадовець незаконно отримав понад $1 мільйон та майже 100 тисяч євро. Допомагала нібито отримати відмиті гроші його дружина Світлана Чернишова. Сам Олексій свою причетність заперечує, називає підозру проти нього порожньою.
У разі визнання екс-міністра винним йому загрожує до 10 років в'язниці із забороною обіймати посади. Цікаво, хто друга особа, яка внесла заставу за Чернишова. І звідки в наших співгромадян зайві 50 мільйонів, які можна віддати суду в якості застави? Маєте версії? Діліться думками в коментарях. Оформив фейкову інвалідність і статус переселенця, а отримані виплати просадив у казино. Сину мера Умані вліпили підозру за шахрайство. Як стало відомо, йдеться про Назара Плетньова, якого в народі давно охрестили уманським принцом. Що відомо про молодика, схеми та його матір, яка вже 5 років у мерському кріслі. Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Національна поліція України повідомила, син мера одного з міст на Черкащині незаконно отримав інвалідність, статус вимушеного переселенця, а соцвиплати спустив на ігри в онлайн-казино. Слідство встановило, що чоловік не мав жодних медичних підстав для отримання другої групи інвалідності. Він разом із окремими медичними працівниками підробив направлення на медико-соціальну експертну комісію, після чого йому присвоїли групу безстроково. Більшість грошей, які він отримував як державну допомогу, підозрюваний витрачав на азартні ігри в інтернеті. За аналогічною схемою молодик оформив статус внутрішньо переміщеної особи та отримував соцвиплати як ВПО. Під час розслідування правоохоронці провели обшуки, вилучили фінансові документи, матеріали МСЕК, банківські дані та підроблені довідки. Незаконно надану групу інвалідності вже анулювали. Після повідомлення поліції на новину звернув увагу нардеп Антон Яценко. Він і повідомив, що підозрюваний – це син мера Умані Ірини Плетньової – Назар. В народі його називають «Уманський принц». У коментарях під дописом нардепа люди резонно стали обурюватись. Дописувачі вказують, що подібні принци зустрічаються часто, а ця історія далеко не поодинокий випадок. Таких хитрунів, мовляв, вистачає. Дехто пише, що добре, що махінації викрили, і так і повинно бути, шахрайство треба карати. Коментаторів також обурило, що Назар ходив у військовій формі, хоча сам не має жодного відношення до армії. Заради справедливості варто зазначити, що про фейкову інвалідність Плетньова в рідній Умані говорили ще влітку. Утім, схоже, впливовість матері допомагала йому весь цей час уникнути відповідальності. Ірина Плетньова, до слова, на посаді міського голови з 2020 року. Раніше вона працювала в апараті Верховної Ради та помічником того ж таки нардепа Яценка.
Нині Назару Плетньову за підозрою в шахрайстві загрожує штраф, виправні роботи, обмеження волі на строк до 5 років або ж позбавлення волі на строк до 3 років. Усе залежить від остаточного рішення суду. Поліція також перевіряє участь медичних працівників. А що ви думаєте про цю схему і таких собі місцевих принців? Пишіть нам у коментарях. Смерть після ВЛК. Майже місяць минув, як не стало мобілізованого Романа Сопіна. Слідство триває, проте єдиної версії того, що сталося, так і немає. Є припущення про епілептичний напад та про інсульт. Однак батьки померлого цьому віри не ймуть. Що відомо про трагедію на тепер і що говорить міністр внутрішніх справ, який взяв історію під особистий контроль? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Місяць тому мережу сколихнула новина. У Києві раптово помер мобілізований Роман Сопін. 43-річний чоловік пройшов військово-лікарську комісію, був призваний на службу. Але в одному з приміщень розподільчого пункту він нібито впав додолу і травмувався. Внаслідок чого чоловік впав у кому, а за кілька днів помер у лікарні. І тут версії того, що сталося, різняться. Військові стверджують, що Сопін впав, бо мав ознаки епілептичного нападу. А от висновок судмедексперта свідчить про те, що в Романа міг бути передінсультний стан. Також відомо, що судмедексперти не досліджували питання, чи могли вдарити Романа. Нагадаю, у висновку лікарів серед причин смерті вказали травму тупим предметом. Чи то об підлогу, чи був ще якийсь предмет. На думку адвоката Сопіних, слідчий умисно не намагався з'ясувати ці подробиці.
Звісно, експерт він не має права збирати самостійно якісь докази. Експерт не має права сам вигадувати питання, які йому не ставлять. То якщо йому слідчий не поставив питання щодо можливості отримання таких травм внаслідок побиття, внаслідок там ударів там кулаком, якимись іншими предметами, то експерт це питання і не досліджував.
Водночас у територіальному центрі комплектування спочатку заявили, що Роман нібито мав епілепсію. Один з військових 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ, куди збирались відправити Романа, зізнався, що в постраждалого стався конфлікт із військовими. Однак у самому Київському міському ТЦК без змін. Як повідомив їхній представник групи комунікації Віталій Соленко, співробітникам центру комплектування не вручали жодних підозр. Окрім цього, немає і інших подробиць смерті – місця, часу падіння. Мати померлого Лариса Сопіна каже, ніхто зі слідчих не пояснює їй реальні обставини травмування сина та не надає відео з камер спостереження.
Я досі не зрозуміла, <clears throat> Як впав мій син? На спину впав чи обличчям, там ну, якось взагалі не зрозуміло. На всі запитання, які я задавала, які мене турбували, де він був, в якому приміщенні це було, чи на плацу, там, де всі гарцювали, де це було, відповіді немає.
За словами Сопіної, поліцейські також не забрали на експертизу особисті речі Романа, хоча його одяг, зокрема куртка та футболка, нібито були розірвані. Що каже влада? Резонансна смерть викликала реакцію одразу кількох представників влади. Народна депутатка фракції «Слуга народу» Юлія Яцик заявила, що тимчасова слідча комісія Верховної Ради вимагатиме від поліції більш ефективного розслідування справи. Вона ж обіцяла передати справу Державному бюро розслідувань. Однак поки засідання ТСК не відбулось. ДБР ще місяць тому нібито мало витребувати деталі інциденту у військових. Проте невідомо, чи справді вони це зробили. Обіцяв узяти справу під свій контроль і міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Проте жодних уточнень щодо цього міністр не надає. Військова омбудсмен Ольга Решетилова також прокоментувала смерть Романа Сопіна. Вона заявила, що комунікує з правоохоронними органами. Утім, знову ж таки, жодних нових коментарів щодо справи. Відомо, що адвокат родини Сопіних готує скаргу до слідчого судді. На його думку, поліція не розслідує смерть підзахисного, а намагається виставити її нещасним випадком. Водночас батьки померлого не вірять в таку версію та вважають, що їхній син не міг сам впасти і травмуватися настільки сильно. Журналістка та знайома родини покійного Дарина Трунова вкотре закликала українців звернути увагу на інцидент. Адже, за її словами, розслідування за цей місяць не зрушило з місця. Що думаєте ви на рахунок цієї історії? Чи справді хтось затягує справу штучно? Діліться своїми думками під відео. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. До зустрічі!